Друзі, привіт! Як я й обіцяв, сьогодні зранку, сьогодні поранше, вже п'ята година ранку. Думаю, сьогодні вже не проспав. Ну, спробую пару часиків половить, бо часу дуже мало, треба їхати по ділах, уже треба в городі будь десь начало десятого. Так що ось таке. На те саме місце, де був учора, попробую половити ляща. Учора, як ви бачили, щось не мій день був, покльовки були, але спіймав тільки одного. Ну так, ну щоб не тратити час, по прикормки. Залишилося вчора в мене прикормка, все те, все те саме, що і раніше. Добавив тільки, там пооставалося старе печення, списане з магазину, то я його перемолов і додав ще печення. Так що ось так. Будемо пробувати на флет, на соску, тобто, ну, а там буде видно, там на фідер, черв'як, опариш. Так що якось так. Уже розмотався, закормився. Ну і зараз в ті самі точки, що і вчора ловив. Так що не тратим час, поїхали. Може, хто раніше не бачив, зараз покажу. Ось звичайний флет, методна кормушечка. Ось тут у мене протягнута жилка, ось така. Тут петля і з поводкового матеріала карпового два ось таких поводочки. І надіто ось така пінорезина, Ева. Ну, тобто, типа пінопласту, ну пінопласт погано держиться. І все. Зараз набиваємо цю кормушечку, встромляємо сюди крючечки, і рибка смокче лящик і попадається. Ну, а другу попробую на звичайну фідерну оснастку, там на черв'яка, на опариша. Так що пробуємо. Ось так. Дуже просто, бачите. І все. Так, закидаємо перший раз. Будемо пробувати. Так, куди в нас? От туди. Ой, дуже вправо, ну нічого.
Нормально буде.
О, опа! Єсть на сосочку. О, тільки тут трава щас, чи я його ще витягну. Якраз кувшинка. Ух. О. Хе-хе. Зачепився за... Е, обервав. Так, опять неудачі продовжаються. Обірвав об кувшинку. Ну нічого. Це вже хорошо. Ой. Ого. Це щось мале попалося. Вже. Опять кувшинка. Ну. Опять. О, дивіться, яка. Ой. Гарна плітка. О, на флет. О. Ось така. Ха-ха. Ще непогана й пліточка. Не встиг закинуть, уже й клюнула. Ось так. О. Такий їжачок получається. Закидаємо. Чітко в ціль. Оп, я есть. А ну, куди мені його провести? Чи ось сюди я його проведу? Ага.
Опа. Ой, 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 о! Провів. Попався. Дружок. О! Ще й відірвався. Щось я прикормку зробив якась дуже липка. І нема нічого. Ех. Мимо. На жаль, мимо. Ну нічого. І таке буває. Щось у мене тільки останнім часом дуже часто таке було. Ай, гадство! Що ж таке багато холостих покльовок? Ех. Чи я поспішив, так що ж поспішив, це ж на флет.
Ти, бля, неучика рибу ловить. Так вони стояли ніхуя, ми наїбенили і пішли мовча.
Ох, опять сход. Йолки-палки. Ну що це таке? І сьогодні якась невезуха. Ну, вже время пів восьмого. Ой. Уже не буду закидати.
І сьогодні таке саме. Щось треба переіначувати. Щось треба переіначувати. І, мов, і покльовочка така непогана. Ну, по зубах дав тільки, почув, що трепенулося і
Може, крючок малий.
вже все рівно вже часу немає. Дві годинки порибалив і хватить. Ну, не без риби. Один лящик. Одного ми брати не будемо. Випустимо його.
Так, ну,
О, пливи, дружище.
о, туди.
Так. Все. Скручуємося. Ну ось, друзі, така рибалочка. Така, як і вчора. Все те саме. Так само поймав три рибки. Учора поймав ляща, синця і пліточку, а сьогодні поймав уже плітку, ляща і плоскирочку. В принципі, те саме. Ну, два схода було. Один дотіг до берега, зачепився за кувшинку, обірвався лящик. І ще там дві чи три покльовочки були. Ось тільки що теж в самому кінці була покльовка, по зубах, як кажуть, дав, і все. Ну нічого, спробую тут ще роздивлюся це місце більш так краще і попробую половити, можливо, на поплавок, а можливо трошки у другу, чуть-чуть далі перейду. Ну, в общем, будемо щось пробувати. А можливо, на боковий кивок схожу, а можливо, і на спінінг треба вже спробувати. Не виходить в мене поїхати на коропа чи на судака. Немає часу, щоб на сутки поїхати. Є время тільки зранку дві-три годинки або вечором дві-три годинки і все. А так, дома господарство, треба бути дома. Ну нічого, якось, якось буде. Так що ось така рибалочка, яка є, як получилося. Так що, кому сподобалося, то ставимо лайк. Хоча рибалка не дуже така. Ну нічого. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І на цьому все. Пока. Слава Україні!